Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, ранку, який нам подарував Господь. Доброго-доброго ранку. І хай цей ранок буде воістину добрий в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні, будучи в кімнаті, так завивав вітер, думаю, о, як же ж я доїду. Але Господь все, все владнає, все Господь зробить, щоб доїхати, щоб записати це слово, тому що якщо Господь за нас, тоді хто проти нас? І коли їхала, думала, Господи, небо сіре-сіре, але ти мені щось подаруєш таке дивовижне. І він подарував оцих лебедів. До речі, їх було багато, але вони всі пливуть в іншу сторону, пливуть туди. Щось їх там манить. Але кожній парі віддав по парі, та кожній тварі віддав по парі. І лебеді маємо також пара. Одна пара попереду, друга позаду, і вони завжди разом. Слава Господу за цей прекрасний, чудовий кадр. Слава Господу! Господь є любов. І вчора, е, почувши, і, як, і ще раз укріпившись в тому слові, хотіла сьогодні іще трішки поговорити, прочитати, укорінитися, що Господь є любов. Коли я почала перший раз читати Біблію і почала читати книгу «Пісню піснів», я була, знаєте, так, дуже-дуже здивована. Тому що коли ти, е, жив, коли ти народився і жив в Радянському Союзі, де про близькість, про близькі стосунки е, чоловіка і жінки це було тема табу, і е, в школі нас цьому не вчили, а ми пізнавали світ один від одного, а що можуть навчити діти дітей, отак ми і жили. І тут, коли я починаю читати книгу, Біблію, і доходжу до пісні піснів, я не можу зрозуміти, в чому, що робиться. Як можна в святій книзі писати про такі інтимні стосунки? Що робиться, що коїться, це як? І прочитавши її до кінця, до кінця не зрозумівши, що відбувається, е, е, не пам'ятаю, що там я перечитувала її чи ні, але коли читала, була дуже-дуже здивована. І вчора, коли отримала, коли слухала проповідь і почула в кінці, не проповіді, просто в кінці оцю фразу. Ой, яка краса! Ем, оцю фразу зараз, що...
Він, він увів мене в бенкетний, в бенкетний покій, і любов стяг його наді мною. І вчора, почувши, я переклала якось його по-своєму, не знаючи, як точно, але зрозуміла, що Господь ввів мене в, в дім пиру, там, де весілля, там, де радість, там, де свято. Господь ввів мене в будинок свята, і над, наді мною, і наді мною його прапор, його стяг, стяг любові. І я, коли закінчила писати відео, думаю, так, під, швиденько, де записано, де це записано? І була приємно здивована, коли побачила, що це, що це слово написано в книзі «Пісня піснів». В книзі, яка повністю, повністю присвячена стосункам коханої і коханій. І не дарма Бог залишив на свому, в своїй святій книзі книгу «Пісня піснів». Ми можемо дуже-дуже багато знати про людину. Ми можемо бачити її, ми можемо знати як колегу по роботі, як пастора, як проповідника. Ми можемо знати його як друга, ми можемо знати як брата, як батька. Але, але Бог постійно в своєму, в своїй книзі нас навчає Божої любові, стосункам чоловіка і жінки. І він каже, що він є наречений, а церква наречена. І він знову і знову каже нам про свою любов. Але ми можемо просто знати, просто е, дивитися, як у когось ці стосунки, а можемо їх мати. Господь постійно закликає нас до того, щоб ми прагнули мати ці стосунки, інтимні стосунки з Ним. З Ним, тільки з Ним. Він каже, я вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом. Господь хоче цих стосунків. Він хоче такої близькості, що ви і Він, Він і ви. І все. І хай весь світ зачекає. Я розмовляю з моїм нареченим. І хай всі ті проблеми, всі ці негаразди зачекають. Я розмовляю з нареченим. Розумієте? От оця близькість. І якщо в вашому житті ще такого не було, Просіть, і дано буде вам. Розумієте, коли ми відчуваємо Бога в собі, коли ми відчуваємо оці близькі стосунки, оцю близькість, да, інколи ми забуваємо, інколи суєта так нас захоплює, що ми забуваємо про те, що Господь в нас, що Він вселився в нас, що Він хоче оцих інтимних стосунків, Він хоче оцієї гарячої молитви, коли ти і Він, і все. І ти не замічаєш, ти не помічаєш ні братів, ні сестер, ти не помічаєш нічого, ні холоду, ні жари. Ти просто увійшов в його присутність і перебуваєш там. І коли закінчується молитва, ти ще хочеш посидіти, просто посидіти в тиші і понасолоджуватись його присутністю. Адже коли е, люди кохають один одного, їм навіть слів не потрібно. Вони можуть сидіти просто в обіймах і насолоджуватись один одним, просто вдихати аромат один одного. І все. І більше нічого не потрібно. Ні шикарних подарунків, ні яких там гаря... палких слів. Просто тиша, просто обійми, просто тепло. І все, і все. Оце називається інтимні стосунки, оце називається любов. І Бог так хоче з кожним із нас мати ці стосунки. Він прагне цього, він прагне. Якби він цього не хотів, він би не залишив оце, оце послання, пісню піснів. Перечитайте. Добре утро! Перечитайте, перечитайте цю славну книжку. І в цій книзі написано, зараз в другому розділі з другого вірша. Що та лілея між будяками, то моя люба між дочками. Класно! Що та лілея ніжна, пахуча, біла. Що та лілея між будяками, то моя люба між дочками. Розумієте? Що яблуня, каже далі наречена, що яблуня між лісовими деревами, то любий між між синами. У його холодку, що так бажала, я сіла, і плід його був солодкий моєму піднебінню. Слава Богу! Він увів мене в бенкетний покій, і любов стяг його наді мною. Шістнадцятий вірш. Мій любий мій, а я його, його, що пасе між лілеями. Ісус – це дивовижна особистість, приваблива особистість, повна істини, які дорогоцінні за дорогоцінне каміння. Пізнайте істину, каже Господь, і істина зробить, зробить вас вільними. Від чого? Від чого істина нас зробить вільними? Від усього руйнівного, У вашому житті. Від усього руйнівного істина зробить вас вільними. І коли ми живемо тільки в релігії, коли ми розуміємо, що Бог, в нас таке розуміння, що Бог – це той, який дивиться, який слідкує за кожним нашим кроком. І якщо ми робимо щось не так, то Він посилає на нас хвороби, різні там випробування, Він дає нам іспити і дивиться, як суровий екзаменатор, а чи здасть, чи не здасть, а не здасть, значить по кругу пішли ще раз. Ні, Бог не такий. Бог є любов. Бог є той, який в першу чергу піклується про нас. Бог є той, який хоче, щоб нам було добре. Бог є той, який є істинна любов. Оце є Бог. Бог є той, який, якщо навіть ви не здали той іспит життєвий, він каже, не бійся, пройдемо, я збагачу тебе, я навчу тебе всьому корисному. Він умолив Отця, упросив, ублагав. Розумієте, він залишив свою церкву тут, наречену, і пішов до батька. І там, з батьком розмовляючи, він казав, батько, благаю тебе, дай їм Духа Святого, батько, благаю тебе. Батько, благаю тебе, дай їм Духа Святого, який навчить їх всього, який буде укріпляти, який буде утішати, який буде врозумляти. Батько, дай їм Духа Святого. І батько погодився. І батько дав нам подарунок. І коли ми читаємо, що просіть і дано буде вам, то це в першу чергу вірш про Духа Святого. І Ісус розповідає, що просіть, просіть і дано буде вам Духа Святого. Навіщо? Навіщо нам Духа Святого? Тому що в цьому світі, повному зла, повному такої темряви, ми без нього заблудимося, ми без нього підемо в іншому напрямку. А коли ми маємо Духа Святого, який вчить нас всьому, всьому корисному, всьому доброму, який є для нас світильник. Да, Ісус для нас світильник, але Дух Святий також, Він говорить до нас, Він навчає нас, Він дає нам слушну пораду, Він це все робить. Він вселився в нас. І Він буде ходити в нас, і буде нашим Богом. Слава Йому! Велика-велика подяка. І коли ми читаємо Святе Писання, ми читаємо і ми бачимо, як Господь, Батько, трепетно відноситься до Духа Святого. Ніжно-ніжно, як ота лілея. Ми читаємо, що якщо там проститься, хто буде говорити погані слова, хулу на батька і на сина, але не проститься, що хтось буде казати на Духа Святого. Бог так превозносить Духа Святого. Він каже, що це ніжне, ніжне створіння, але також таке сильне, таке сильне. О, алілуя! Дух Святой – це Бог, це Бог, який навчає нас, який втішає нас, який вселився в нас, який говорить через нас. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Він дав дорогоцінний скарб, Він дав нам Духа Святого, як залог того, що Він прийде. Він прийде за нами, Він прийде за цим Духом Святим. І коли прийде Ісус другого разу в славі своїй, Він забере церкву, і разом з ним Він забере Духа Святого. І разом з ним Він забере, з нею і з церквою, Він забере Духа Святого. І на цій землі не стане Його. І буде велика-велика темрява, і буде велика, велика скорбота. Тому що Дух Святий, Він веселий, Він радісний, Він такий, знаєте, як порівняти із маленькою пташкою колібрі, яка ніби маленька, але така-така яскрава, така сильна, може навіть на одному місці е, е, так літати і завмерти на одному місці. Слава Господу, так може Дух Святий, так може Дух Святий. Слава Господу! І лише одного, і лише одного я у Господа прошу. Дозволь мені всі дні мого життя перебувати в твому храмі, щоб Господа красу я бачить міг, і міг чекати відповідь, і міг чекати відповіді в твоєму палаці, пише Давид. Він знав, що таке Божа любов. Він мав оці інтимні стосунки з Богом. І навіть в тому старому заповіті він мав ці інтимні стосунки з Богом. І оці інтимні стосунки допомагали йому вставати і йти далі, не зважаючи на його падіння, не зважаючи на промахи, не зважаючи на те, що він був ворогом, ем, воїном. І Бог сказав йому, що не побудуєш храму, тому що руки твої в крові. Але він мав все рівно ці інтимні стосунки з Богом, які підкріплювали його на протязі усього життя. На протязі усього життя оці стосунки допомагали йому вибирати правильний шлях, іти, іти, незважаючи ні на що, і вірити, укріплюватися, і ніколи, ніколи не покидати свого Творця. Слава Господу! Дай Боже нам усім, усім, перечитуючи пісню піснів, розуміти, що це Господь каже про кожного з нас, що ми для Нього як ота лілея серед будяків, а Він для нас як ота яблуня, солодка яблуня серед лісу. І коли ми вкушаємо, який благий Господь, то у нас солодість, приємних, приємність на піднебінні, як в тій книзі написано. Слава Господу!
Отакий наш Господь, отакий наш, наш класний Господь. І е, мені так хочеться, щоб кожний брат, кожна сестра, кожна людина, яка покликала Господа в своє серце, мала ці стосунки. Щоб не було в нашому серці, знаєте, головне закон, головне е, зроби всі, всі, всі пункти закону я повинен виконати, і тоді Господь буде любити мене. Ні, Господь і так любить нас. Він нас полюбив ще тоді, коли ми були грішниками. Але Він так прагне, щоб ми мали з Ним оці інтимні стосунки. Він так хоче, щоб ми знайшли оце місце, де сіли тихенько, закрили двері. Да, потрібно молитися і за країну, і за рідних і близьких, і за дітей. Треба за це все молитися. Це одна сторона медалі, це одна молитва. Але Бог хоче, щоб ми, знаєте, завжди були радісні. Він хоче, щоб ми раділи. Він хоче, щоб і в наших, в нашому повсякденному житті ми знайшли ото місце, де могли просто понасолоджуватись Його присутністю, бути в Його обіймах, нічого не просити, просто подихати Його ароматом. І знаєте, воно так підкріпить, і що навіть серед штормів, навіть серед бурь, навіть серед холоду, навіть серед вітру ви будете співати, співати Алілуя, співати Алілуя. Слава Господу! Отаке слово сьогодні нам дарує Господь, що Він є любов, що Він водить нас в кімнату пира, в палац пира, і над нами підіймає стяг любові. І оцей стяг любові буде майорити скільки? А скільки ми дозволимо йому? І ми будемо перебувати в цій кімнаті пиру скільки? Стільки ми захочемо там перебувати. Він нас звідти не виганяє. Він навпаки каже, приходьте, і я заспокою вас. Прийдіть всі натружені, обременені, і я заспокою вас. І я дам вам мир. І батько так хоче, щоб ми навіть такі уже дорослі посиділи у нього на, на колінах. Він так цього прагне, він так цього хоче, щоб укріпити нас, щоб погладити нас по голівці і сказати знову ж таки, не бійся, я люблю тебе. Твоє ім'я записано в книгі життя, ти моя донечка, ти мій син, і ніхто, і ніщо не вкраде тебе з моїх рук. Повір це. І навіть якщо я впаду, і навіть якщо я подумаю щось не таке, звичайно, звичайно, Господь скаже, не роби цього.
Де твої звинуватці? Ніхто не вину, не звинуватив тебе. І я не вину, і я тебе не звинувачую. Іди, але більше цього не роби. Бо кожний гріх, він має наслідки на превеликий жаль, а можливо на радість, щоб людина розуміла, що коли вона робить гріх, потім підуть наслідки і буде зле, то навіщо грішити? Краще приліплятися до добра, краще стремитися всім-всім серцем своїм, жити в добрі, жити в мирі, жити в злагоді у, з людьми і особливо з Богом. І хай допоможе нам в цьому Господь. І хай допоможе нам в цьому Господь. Будьте сьогодні збережені Господом, і хай е, Господня любов оберігає кожного з нас. Хай оті, оті птахи, які там вдалині, в яких також любов, в яких також отака насолода один одним, допоможуть нам зрозуміти, що Господь є любов, і Він любить нас, і Він любить нас вічною, вічною любов'ю. Слава Йому! Велика-велика подяка за цей ранок, за цей світанок. І хоч сонечка не видно, але все рівно присутність Божа є. Слава Йому, навіки слава! Вам прекрасного, мирного дня в ім'я Ісуса Христа. Амінь.